Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене смачний, цікавий, але не дуже відомий рецепт – голубці по-закарпатськи. Його я знайшла у книжці Дарії Цвек «До святкового столу». Стара книжка, але дуже класна. А ще мені дуже приємно, що я зараз не буду витрачати час на парення листя в капусти, тому що листя в мене вже заготовлене. Як це зробити, ви можете побачити у відео на моєму каналі «Заготовка листя для голубців». І посилання на нього буде в описі до цього відео. Страва ця скоріше святкова, ніж повсякденна, тому що використовується не м'ясний фарш, а свиняча корейка, досить дорога частина. Також використовується цибулька підсмажена, і я ще додала туди трішки кропу. Це єдиний відступ від рецепту, власне, Дарії Цвек. Тепер нам треба це м'ясце порізати тоненькими скибочками. М'ясо порізане, тепер його треба гарненько відбити. Я ось так ось викладаю, затягую плівкою і відбиваю. Посипаємо перчиком і сіллю. Так, ну ось, посипали перчиком, сіллю. Зараз я перекладу на тарілочку і, власне, будемо займатися загортанням голубців. І тепер я ось беру листочок, кладу на нього відбивнушечку нашу, ложку чайну цибульки і загортаю так, як звичайно загортаєте голубці. Ось так. Хто як конвертиком, рулетиком. Ось так ось. І викладаю в горщик, який, звичайно, вже вистелений капустяним листям, таке, яке в мене на відбраковку пішло. Ось. І знов відбивнушечка.
Цибулька. Загортаємо. Так, ось я вже повикладала голубці в казанчик. Тепер додам перчиків духмяного і чорного. Десь штук п'ять духмяного і з десяток чорних перчинок. І лаврові листочки. Так, поллю це все олією і закрию ось таким бракованим листочком і поставлю на плиту. І тепер заливаю окропом. Ну, не щоб не було покрито зовсім. Так, накриваю кришкою і ставлю на тихенький-тихенький вогонь. І буду готувати так півтори години. Так. І тепер додаю сюди сметану. Томатну пасту не кладу, тому що листя голубців капусти кисленьке. Хоча, якщо ви любите, можете покласти. Ніхто вам це не забороняє. Так. І ставлю ще на сорок хвилин у духовку при ста вісімдесяти градусах. Ну що ж, зазначений час вийшов, голубці мої готові. Я вже дві штучки поклала на тарілку. І зараз я розріжу і покажу, які ж вони всередині. Якби вам тільки могла передати аромати, які панують на кухні. Повірте, це дуже смачно. Це запах мого дитинства. Ось бачите, яка в нас виходить цікава серединка, крім того. Сподіваюся, мій рецепт вас зацікавив, сподобався. Звичайно, готувати такі голубці можна і з свіжої капусти, теж буде дуже смачно. Але повірте, з квашеної це зовсім інша історія. Ну що ж, смачного! Тримаємося міцно!